одинадцятого липня в стаціонарне відділення для постійного та тимчасового проживання одиноких та непрацездатних громадян і людей похилого віку, що знаходиться в селі Перемога Баришівського району, де наразі проживає майже півсотні непрацездатних та осіб похилого віку, прибули священники з селища міського типу Баришівки. Це благочинний Баришівського церковного округу протоієрей Любомир Біляк та настоятель церкви великомученика Пантелеймона протоієрей Василь Степанчук. Отець Василій привіз з собою ковчег з частицею мощей великомученика Пантелеймона. Священники разом із настоятелем церкви Різдва Богородиці села Перемоги Олександром Ярмольчиком відслужили заздравний молебень із водосвяттям. Подвір'я стаціонарного відділення, де проходив молебень, зібралися підопічні, працівники закладу, а також Іван Іванович Кутовий, керівник Баришівського районного територіального центру соціального обслуговування. Після молебну протоієрей Любомир звернувся до присутніх зі втішальним словом. Потім священники відвідали тих, хто прикований хворобою до своїх ліжок. Іван Іванович Кутовий розказав священникам про намір зробити в закладі молитовну кімнату, а панотці, в свою чергу, пообіцяли посприяти цьому.
Обладнати такий духовний тут молитовну кімнату таку.
Молитовна кімната може бути.
Воно тут якраз і на коридорі місце, що є, так, наче, щоб наче людям десь поміститися тут у такому.
Я тільки, я, я тільки за.
То, то будь ласка, вашого, просимо вашого сприяння, щоб може десь.
Хорошо, добре.